Продовжується випуск. Голубиному спорту в Україні 120 років. З цієї нагоди в Коломиї провели конкурс-виставку. Організатор – Коломийський клуб голубоводів «Політ». До нас приїхали гості з різних областей. Господарі пернатих обмінювалися досвідом та нагороджували переможців різних категорій. На виставці представили і декоративних голубів. Були навіть кури і півні. У пташиному царстві побувала Галина Досин.
Понад 5 тисяч років тому людина приручила сизого голуба. Він став предком майже всіх голубів, що існують тепер. Відтоді люди вивели понад 200 порід цього птаха. Тепер часто сіренькі пернаті поселяються на міських вулицях та в будинках, а люди перетворили приручення на справжній голубиний спорт. Коломийський клуб спортивних голубів «Політ» діє з 1988 року. Засновників було троє – Микола Грабарчук, Петро Лукинчук та Іван Теліщук. Вже зараз у клубі більше 30 членів. Породи голубів також спеціальні. Кажуть, до кожного пернатого підхід індивідуальний, як і до будь-якого спортсмена. У птаха треба вкладати чимало коштів та зусиль. Спеціальний корм, вітаміни, мінерали, медикаменти завозять тільки з-за кордону – з Бельгії, Голландії, Німеччини. До речі, вони є лідерами серед країн з розвиненим спортивним голубівництвом. Кількість спортивних голубів в одній тільки маленькій Бельгії обчислюється сотнями тисяч. У вихідні дні, коли проводяться змагання з різних країн Європи, над Бельгією, наприклад, можуть одночасно знаходитися більш як 1 мільйон голубів. Призи переможцям таких змагань оцінюються десятками й сотнями тисяч євро. Вартість спортивного голуба переможця чемпіонату Бельгії, наприклад, прирівнюється до вартості сучасного комфортабельного автомобіля. В Україні все, звичайно ж, простіше.
Наш голуб, середній голуб, який виконав нальотку мінімальну, там, що має від 5 призових конкурсів і вище, ну, він вже оцінюється від 300 умовних одиниць і вище. Штіхельбаут раси, Янсони, Дельбари, Фабрі, Муліманс – це всі раси зарубіжних голубоводів. І люди придбали, і зараз від них виводять потомство, і цими голубами змагаємося.
Кожного року більше 10 разів голубів випускають у політ, проводять змагання самі та беруть участь у інших містах. Коломийські пернаті – багаторазові чемпіони України. Завоювали право участі і у міжнародних змаганнях, які проходитимуть у Польщі у січні місяці. На призові місця, звичайно ж, сподіваються, але розуміють, що конкуренція буде серйозна.
Кожний голуб має родове кільце. От, на нього ще накладається контрольне кільце, і так, що власник голуба цього кільця контрольного не знає. І голуби вивозять на певні дистанції, випускають, і чий голуб скоріше прилітає, і власник голуба знімає то контрольне кільце, закладає в годинник, і ми потім вже знаємо результат голуба, бо в годиннику лента відбиває добу, Годину, хвилину і навіть секунди.
З нагоди 120-ї річниці заснування голубиного спорту в Україні у нашому місті відбулася всеукраїнська виставка. До Коломиї з'їхалися гості зі всієї Івано-Франківщини, Львівська область, Тернопільська, Вінницька. Нагородили переможців різних категорій.
Тих людей, які вкладають у це душу, як той казав, і серце, у цей спорт, підтримують, бо фінансово дуже скрутно нам.
Голова міськрайонного товариства декоративного голубоводства Василь Білейчук також постійний учасник таких виставок. У їхній організації близько 50 чоловік. Сам захопився цими пернатими ще в дитинстві. Вже зараз у колекції має більше 60 порід голубів, почав вирощувати й рідкісних декоративних курей.
Спортивні свою птицю хвалять, декораторські декоративну. Ну, з декоративну теж складно розводити, тому що вона теж не так просто розводиться. Чи ти сам взяти порода німців, вони самі почти майже не годують малих своїх, не годні вигодовувати. Треба підкладати під других. Чи домінікани, короткодзьобі голуби. Знаєте? І зато воно складно, з одного з другим все одно складно є.
Голуб – символ Святого Духа. За переказами, душа людини по смерті перетворюється в голуба. Вважається, що хата, де водяться голуби, ніколи не знатиме пожежі. За багатьма повір'ями, голуба не можна ні вбивати, ні вживати у їжу, бо це великий гріх, за яким не минути нещастя. З давніх давен голуби вважалися символом вірності, чистоти та ніжності. Ця істина актуальна й дотепер, адже чимраз більше закоханих пар у день одруження випускають у небо білих голубів, які символізують справжню істинну любов. Галина Досин, Ігор Кофлюк, спеціально для подій НТК.